Обшуки у Фест Репаблік. Позиція Бюро економічної безпеки та холдингу. Майстер-клас у центрі «Незламні». Німецький протезист ділиться досвідом. Чи доступний Львів для людей з інвалідністю? Приклад площі Ринок. Понад чотириста банківських карток, які належать працівникам компанії, вилучили детективи Бюро економічної безпеки під час обшуків в офісі ресторанного холдингу у Львові. Також вилучили документи щодо нарахування та виплати заробітної плати та близько восьми мільйонів гривень готівки. Про це повідомили на сайті Бюро економічної безпеки. Обшуки тривали шістнадцять годин. У повідомленні йдеться, що досудове розслідування триває. За словами піар-директора холдингу Тараса Маселка, сьогодні роботу офісу відновили.
Ми не маємо жодних висновків і доказів того, що ми, ми є якимись там злочинцями. Як компанія, так, частина нашого бізнесу функціонує як ФОПи, і це не є в нашій державі заборонено. Насправді багато е- індустрій і фактично сфер в Україні так і працюють.
Тарас Маселко додав, що юристи компанії працюють з документами, які їм надали представники Бюро економічної безпеки. Нагадаю, напередодні слідчі БЕБ провели обшуки в офісі ресторанного холдингу. За даними детективів, близько двох тисяч працівників закладів, що входять до холдингу, отримували заробітну плату двома частинами. Одна офіційна, мінімальна зі сплатою всіх обов'язкових платежів, а інша неофіційна. Попередньо збитки, завдані державному бюджету, складають понад п'ятдесят мільйонів гривень.
Протезист з Німеччини Мартін Альсасер приїхав до центру «Незламні», аби поділитись своїм досвідом протезування рук. Тут для українських протезистів він проводить безкоштовний дводенний воркшоп. Протезист володіє всіма доступними на сьогодні техніками, ставить механічні та електричні протези.
I've been working with upper limb uh, prosthetics, um, well, almost since two thousand thirteen.
Я з дві тисячі тринадцятого року працюю із протезуванням верхніх кінцівок.
But at that time I was not as a technician, but more like an engineer.
В цей час не тільки як технік, але й як інженер.
So I started um, making my own prostheses back in two thousand seventeen.
Власні протези я почав створювати з дві тисячі сімнадцятого року.
Um, and well, I worked ever since just focusing on that.
Звичайно, я також роблю протези нижніх кінцівок, але я більше фокусуюся на протезах верхніх кінцівок.
Of course, I'm also doing uh, the lower limb prosthetics, uh, the leg prostheses, but I myself are more focused on the upper limb section.
В Німеччині зазвичай за рік я виготовляю двісті-триста протезів. Це, звичайно, залежить від кількості пацієнтів.
So uh, in Germany, normally, um, the average I do yearly is between two hundred and three hundred.
Так, в Німеччині у нас інша ситуація, ніж тут. Багато людей там потребують протезів верхніх кінцівок, але не так багато, як в Україні.
That always depends on, of course, how many patients do
Як зняти мірки з пацієнта, сформувати гіпсовий негатив і позитив – усіма нюансами цих процесів німецький спеціаліст з протезування поділився на майстер-класі. На воркшоп записалось близько тридцяти учасників. Це і протезисти з досвідом, і студенти.
Це досить цікавий досвід як для себе, щоб в майбутньому зрозуміти, можливо, прийдеться там працювати протезистом і так далі. Поки навчаюся, ще не визначилась пріоритетність, тобто чи іменно по фізичній терапії, чи більше по протезах. Це просто в період практики буде дізнаватися і буде вибиратися моя майбутня професія.
Під час цього майстер-класу протезисти змогли дізнатися про нові технології протезування рук. Як розповів протезист центру «Незламні» Назар Багнюк, це складний вид протезування.
Протезування рук, в принципі, це є, воно складне через те, що сам протез не, не, не заміщає, не має такого великого заміщення функції руки, як, як, наприклад, протез ноги заміщає ногу. Оскільки навіть якщо мультиартикуляційні кисті, тобто кисті, які мають кілька хватів, біонічні, як їх називають, в будь-якому випадку вони, вони хоч і мають багато хватів, але замістити хоча б на п'ятдесят відсотків руку вони не можуть.
Загалом у майстерні протезування центру «Незламні» за час її роботи виготовили понад двісті тридцять протезів, каже Назар Багнюк. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
На площі Ринок частково перекладають бруківку. Роботу розпочали з кута вулиць Руська та Сербська. Тут планують облаштувати інклюзивний перехід та понизити бордюри, каже головний архітектор Львова Антон Коломєйцев. За його словами, це роблять за гроші благодійних фондів, зокрема з Ісландії та інших країн.
Аж ніяк не вся площа, тільки найбільш критичні місця. Ми говоримо про вхід в площу. Ви знаєте, сьогодні є грубий брук просто перед входом в площу. Неможливо на кріслі колісному заїхати до, до, до ратуші, знову ж таки до центру надання адміністративних послуг.
За словами Антона Коломєйцева, за приклад взяли німецьке місто Фрайбург. Відтак бруківку перекладуть не на всій площі Ринок, а лише на декількох стежках. Це роблять для того, щоб людям з інвалідністю, батькам з дитячими візками було простіше пересуватися центром міста, каже директор міського департаменту житлового господарства та інфраструктури Орест Тимчишин.
Ми будемо влаштовувати гладке покриття, тобто це йде демонтаж існуючої бруківки, шліфування її верхньої частини, щоб вона була рівною, і вкладання, забезпечення безбар'єрності абсолютно, тому що у нас десь було два сантиметри, десь три, все-таки оці бордюри тут були. І відповідно до схеми, яка розроблена управлінням архітектури, це буде доступність, от якщо ми беремо з цієї ділянки, ми зможемо переміститися на В протилежну сторону вулиці Руської і рухатися до входу безпосередньо в будівлю Львівської міської ради.
Водночас голова громадської організації «Зручне місто» Юрій Тер-Арутюнян наголошує, проєкти з доступності потрібно реалізовувати комплексно.
Це обов'язково має бути зроблено і не лише на площі Ринок, і взагалі по всьому Львову методично мають ці речі виконуватися. Перш за все, у Львові потрібно братися за власне інфраструктуру в питаннях доступності. Тобто це є пішохідні переходи, краще робити підняті переходи і замінювати нерівне покриття, навіть грубу бруківку на гладке. Також потрібні скрізь, звичайно, пандуси і дуже важливо транспортна інфраструктура, тобто це доступність, підняті платформи на зупинках громадського транспорту, низькопідлоговий транспорт.
Також, за словами Юрія Тер-Арутюняна, в межах програм з доступності потрібно замінювати підземні переходи на наземні. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
У Львові вчать основам безбар'єрності та доступності. Цього тижня триває етап навчань для водіїв та контролерів громадського транспорту, комунальників, працівників ЦНАПів, працівників театрів, музеїв тощо. Як розповіла Суспільному керівниця міського управління туризму Христина Лебедь, такі навчання мають як теоретичну, так і практичну частини. Сьогодні на одній із міських зупинок транспорту водіям та контролерам на прикладі автобусу та пасажирів на кріслах колісних показували, як коректно спілкуватись із пасажиром, як допомогти йому за потреби потрапити у салон і зробити це безпечно.
Безбар'єрність повинна бути завжди безпечною, але водночас безбар'єрність повинна бути правильною і коректною, таким чином, аби при пересуванні містом кожна людина відчувала повагу до себе, відчувала гідність і не відчувала якогось зверхнього ставлення.
Це насправді довгий шлях, в першу чергу у усвідомленні, у розумінні іноді елементарних, а іноді зовсім не елементарних речей. Ми розвінчуємо свої стереотипи, ми змінюємо сприйняття на звичні речі своє. Ну і звісно, що паралельно мають відбуватися інші інфраструктурні речі, ми працюємо з бізнесом.
Богдану Шозді встановили діагноз у шістнадцять років – гломерулонефрит. Це запальне захворювання нирок. Рік тому виявили останню, п'яту стадію ниркової недостатності.
У мене був вибір або діаліз, або трансплантація нирки.
Донором став батько хлопця. Трансплантація відбулась два дні тому. Зараз Богдана перевели з реанімації у лікарняну палату.
Швидко зробили, без ускладнень.
Оскільки нирка – парний орган, його можна пересадити від родинного донора. Трансплантація серця проводиться лише ж від посмертного донора, за умови, якщо лікар констатував смерть мозку і є письмова згода родичів. Про це розповів кардіохірург Віктор Тетюк.
Він заноситься в таку базу, яка називається ЄДІСТ, це єдина державна Інформаційна система трансплантації. І в ту базу вносяться всі реципієнти, яким необхідна пересадка, яким необхідна пересадка, і туди вносяться донори, які тільки з'являються. Вносяться всі параметри антропометричні, скільки пацієнт перебуває на листку очікування, і база сама підбирає пару донор-реципієнт.
Як тільки пара підібрана, медики проводять операцію. На транспортування серця від донора є чотири години. Віктор Титюк розповів, що у Львівському центрі трансплантації вперше пересадили серце від посмертного донора у дві тисячі двадцятому році. За весь час зробили двадцять вісім таких операцій. В одного пацієнта було відторгнення органу. За словами лікаря-трансплантолога Володимира Дятла, загалом у центрі минулого року провели дев'яносто сім трансплантацій різних органів. Цьогоріч за дев'ять місяців провели дев'яносто таких операцій. Найбільше людей очікують на донорську нирку, печінку та серце. Але не всі родичі людей, які можуть стати посмертними донорами, погоджуються на це.
Відсоток відмов – це, мабуть, більша половина. Реально, більша половина пацієнтів відмовляються. Мотивація – це складне питання. Хтось не аргументує взагалі відмови, хтось якийсь відсоток аргументує якимись релігійними міркуваннями.
За словами медичного капелана Тараса Гадомського, церква схвально ставиться до посмертного донорства.
Часто так буває, що родичі перебувають в такому потрясінні. Буває навіть, що лікарі просять нас, щоб ми допомогли рідним десь таки прийняти правильне рішення, коли, наприклад, справді донор під, надається для трансплантації певного органу реципієнту. Так? І тоді ми кажемо, що це є справа милосердя, правда, коли є такий певний вияв любові до свого ближнього.
Це фото коридору пошани, коли лікарі вишикували шанувати людину, яка стане донором. Фотографію опублікувала Ірина Заславець, директорка з розвитку першого медоб'єднання Львова. Тоді вперше в Україні в одному закладі пересадили серце, нирки і печінку, а фото поширювали ЗМІ та користувачі соцмереж.
Ми стрімили просто з операційної для того, аби показати, що ось зараз відбувається трансплантація серця. Подивіться, як багато людей зараз в операційній. Після того на ранок ми показуємо пацієнта, який вже дихає там самостійно, який прокинувся після наркозу з новим серцем і каже: дякую, я живу, дуже дякую родині донора.
Підписати згоду на донорство можна самостійно. Бажаючі можуть звернутися на гарячу лінію Центру трансплантації. Іван Кадусько, Володимир Стадник та Тарас Фомін. Суспільне новини Львів.
У десятому гуртожитку Львівської політехніки встановлюють нові вікна. Зокрема, у кімнаті третьокурсника Максима Налисніка.
Хлопець каже, після ракетного удару шостого липня, коли вибило скло, разом із сусідами встановили тимчасові шибки.
Ми вставили шибки і вже чекали на пластикові вікна з шибками. То було менш-більш нормально. Взагалі кайф, бо дуже тепло, пластикові вікна, то пластикові вікна, вони набагато зручніші, ніж шибки.
Після ракетного удару пошкоджень зазнало одинадцять гуртожитків Львівської політехніки, найбільше – четвертий та десятий. У цьому вибухова хвиля вибила чотириста двадцять вісім вікон. Допомогти зі встановленням нових зголосилися благодійні організації, каже директор студмістечка Ігор Гельжинський. Затримка виникла через затвердження кошторису та тендерні процедури. Угоду з підрядником підписали шостого жовтня.
Минулої п'ятниці перша партія вікон прибула в десятий гуртожиток, п'ятдесят вікон. Після, і зразу бригада, яка монтує. Після того в суботу ще одна машина приїхала, також приблизно п'ятдесят вікон. І сьогодні біля ста вікон знову приїхав. Бригади працюють кожний день. План у них встановлення приблизно тридцять вікон в день. Буде підсилення бригади, збільшення кількості майстрів.
За словами Ігоря Гельжинського, встановити усі вікна у четвертому та десятому гуртожитках планують до сьомого листопада. У цих будівлях уже увімкнули опалення. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.
На площі біля головного вокзалу відбулась акція під назвою «Придивись». Мета заходу – запобігти торгівлі людьми та навчити правил безпеки під час міграції. Таку експозицію розмістили у приміщеннях залізничних вокзалів, автовокзалів, торгових центрів у двадцять одній області України. Як розповів виконувач обов'язків заступника начальника відділу управління міграційної поліції у Львівській області Володимир Копотюк, за останній рік відкрили сімнадцять кримінальних проваджень щодо торгівлі та експлуатації людей.
сімнадцять проваджень, дев'ять, дев'ять проваджень – це є провадження з категорії трудової експлуатації і вісім проваджень з, з категорії сексуальної. Зокрема, збільшились випадки трудо-, власне, трудової експлуатації.